За півгодини до початку пленарного засідання перед входом до сесійної зали депутатів обласної ради зустрічають представники громадськості Полтавщини. Кожному з народних обранців вони вручають листівки із проханням за власні кошти, а не бюджетні, придбати хоча б один бронежилет.
І таким чином врятував бодай одне життя нашого українця-патріота. То ми такий лист сьогодні їм вручаємо, лист нагадування.
На засіданні депутати одразу перейшли до розгляду проєктів рішень порядку денного. Одноголосно затвердили цілий пакет положень на розробку і видобуток природного газу та супутніх корисних копалин.
Хоча різні точки зору звучали, розумієте? Ми забули про те, що нафтогазовий комплекс приватний останні роки фактично нічого не давав на соціально-економічний розвиток, тому що ті сльози, які давалися, це справді нічого. Сьогодні у нас є така джентльменська угода, яка буде е, виражена у відповідній, такому відповідному документі, де ми будемо говорити про півтора процента на дороги, на дитячі садки, на школи і так далі.
Чимало критики під час пленарного засідання лунало і на роботу товариства «Кременчуцька металургійна компанія» та приватного акціонерного товариства «Кременчуцький сталеливарний завод». При цьому висловлювали невдоволення як депутати обласної ради, так і громадськість. Найбільша екологічна ситуація краю тривожила мешканців Білецької сільської ради, на території якої підприємства і розмістили звалища своїх відходів. Люди занепокоєні, що це може призвести навіть до екологічної катастрофи.
І буквально місяць назад наші представники громади були на суді апеляційний суд міста Полтави. Суд задовольняє, задовольняє всі, всі не задовольняє вимоги Білецької сільської ради про розірвання договору, а й стає на сторону цієї компанії.
Комісія прийшла до висновку: для того, щоб розв'язати даний спір, необхідно обласній державній адміністрації терміново створити робочу групу з числа фахівців, яка б дала заключення стосовно стану дотримання проекту звалища.
Яр довжиною півтора кілометри поблизу сіл засипаний перепаленим піском із шкідливими відходами металів. Тут може в будь-який момент статися зсув. Відходи з усієї таблицею Менделєєва потраплять в ґрунтові води. Для вирішення ситуації депутати рекомендували негайно створити відповідну комісію при облдержадміністрації. Майже дві години депутати облради вирішували, чи надавати мисливські угіддя в користування обласній організації У Т М Р. Йдеться про п'ять тисяч гектарів угідь Полтавського району, які вже не перший рік знаходяться в державному резерві обласного управління лісового та мисливського господарства.
Тут говорили, що треба рішення приймати суду. От Полтавське господарство звернулося до суду. Ми звернулися всі інстанції вже як обласна структура для того, щоб з'ясувати для себе, а чи було інше подання.
І іншого подання, окрім двадцять дев'ять тисяч гектар, за Полтавським районом просто нема в природі. І якщо управління лісового господарства перевірило в дві тисячі тринадцятому році весь пакет документів, дало його на погодження голові обласної державної адміністрації, дало відповідні погодження на розгляд Агенції лісових ресурсів. І Агенція лісових ресурсів направила подання на сесію обласної ради.
Треба ж також прислухатися до представників лісового господарства, які е, говорять, що е, десь оформлено в якійсь сільраді тільки одинадцять процентів земель. То я вважаю, що е, не треба сьогодні брати на себе функцію суду обласній раді, а треба дооформити документи, і коли буде це питання підніматися наступного разу, і коли лісне господарство підтвердить, що оформлено сто процентів чи хоча б дев'яносто процентів, тоді прийняти рішення.
Питання по угіддях, воно на сьогоднішній день ще залишається спірним в зв'язку з тим, що, по-перше, нема єдиного підходу в депутатському корпусі, розумієте, є різні точки зору. А з іншого боку, багато спірних питань залишилося на рівні територіальних громад, там, де відбувалося погодження із, перш за все, з територіальними громадами і з тими товаровиробниками, які користуються угіддя.
Цього ж дня депутати обласної ради затвердили ряд звернень до Кабінету міністрів та Верховної Ради України. Серед них про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону.